Довіра українців до подібних програм доволі низька. Наразі в області тільки три банки підписалися на участь у цій програмі, і тільки через них можна отримати кредит на доступне житло. Максимальний відсоток визначений державою. Він не повинен перевищувати рубіж шістнадцять відсотків, тринадцять з яких сплачує держава, і тільки три відсотки лягають на плечі позичальника. Ці гроші внесені до бюджету дві тисячі дванадцять. Відтак гарантія того, що держава допоможе, є щонайменше на рік. Отримати такий кредит, звісно ж, можуть не всі, а тільки ті, що відповідають визначеним критеріям.
Віковий ценз до сорока п'яти років повинно бути, не старше. Щодо вартості житла, то в Ужгороді це один квадратний метр до п'яти тисяч гривень. В інших регіонах він складає чотири тисячі гривень і в межах п'ятнадцятикілометрової зони навколо Ужгорода один квадратний метр складає чотири тисячі чотириста гривень.
На черзі за житлом у нашому краї вишикувалося дев'ять з половиною тисяч краян. Однак цей список формувався упродовж двадцяти років. І само собою, що частина з цих людей вже не потребує квадратних метрів або ж не підходить під віковий ценз. Однак тим, хто все ж погодився на участь у програмі, спеціалісти радять уже підготувати спеціальний пакет документів.
В які буде входити заява на одержання цієї часткової компенсації, паспортні дані, ідентифікаційний код, при наявності одруження, народження дітей, а також один із основних документів – це поліпшення, довідка про поліпшення житлових умов. Значить, в постанові чітко відмітено, відмічено, що будуть мати преобладання по, по, цій, по цій програмі ті, які стоять на квартирному обліку, обліку і молоді сім'ї.
Зараз в області працює шість фірм-забудовників. Саме на них покладаються потенційні покупці, адже кредитування діє тільки на ринку первинного житла. Квартири з рук не беруть участі у програмі. Відтак люди самі можуть визначити собі житло, яке хочуть купити. Щоправда, його площа не повинна перевищувати сімдесят два з половиною квадратні метри. Щоправда, нових квартир зараз не так і багато. Якщо в Ужгороді є чотири фірми-забудовники, які за рік здають близько двохсот квартир, то в області трохи сутужніше.
По місту Берегово є один представник, це є Будресурс Економія, сімнадцять квартир, і по місту Чопу Інформцентр, чотирнадцять квартир. Коротенько ще можу сказати, що в принципі всю інформацію по квартирах має громадян, громадянин зв'язатися з тими м, організаціям, які будують, визначитися, що йому підходить, і тоді звертатися до банків е, щодо, е, чи вони можуть пройти кредитацію прийняття участі в цій програмі, чи ні.
У разі, якщо ви підходите під всі параметри і таки зважилися оформити кредит, то щомісяця упродовж п'ятнадцяти років ви будете сплачувати тисяча триста гривень за однокімнатну квартиру та понад тисяча дев'ятсот за дві кімнати власного житла.